Зорінька, щеплення на Велес. Вже врожай збирала. Сподобався і прикопала. Мені так хочеться зробити собі кущ, щоб був вже кореневласним. Так, хай буде щепленим, але мені так хочеться. Бо на місці щеплення з'являються завжди якісь нарости, якісь розслоєння, якісь отакі от бяки. Ось таке. Мені це дуже не подобається, мене це дуже хвилює. Ну, ось о, Афродіта на Велесі. Ось таке мене це страшенно напрягає. Тому я вирішила робити ось так. Переводити на свій корінь те, що мені подобається. Лишились такі гронки, можна сказати, не кондиція, але вони вже доволі солодкі, хрумкі. Були по одній, полтора, дві грони на лозі. Визрівання почалося, але ще не дуже. Не дуже. Колір лози змінився. Кінець липня, ще все попереду.